Пенсійна облога. Кіровську райраду обласного центру сьогодні пікетували кілька десятків пенсіонерів. Мітингувальники зібралися за півгодини до сесії. Люди прийшли захищати Віталія Білова. Нагадаю, його було засуджено за здирництво ще у 97-му році. А зараз пан Білов відмовився звітувати перед райрадою щодо фінансової діяльності очолюваного ним комунального підприємства. Саме воно є орендарем дендропарку. Люди хотіли прориватися до сесійної зали, аби запитати про причини незадовільної оцінки Білову у голови райради Олександра Рацула, але плутали діяльність пана Білова з самим дендропарком.
Ми прийшли за оценку. Чого його оцінили?
Кого його?
Почему дендропарку дали неудовлетворительную
Ми не хай нам оцінку. Хай оцінки нам оценку. Оце
Хай вийде сюди, хай не ховається.
Мы будем воевать. Мы старые, будем воевать. Нам уже все равно.
Дотолкните этого мужика и пойдем.
Шановні, у вас сьогодні хочуть відібрати парк, державну власність. Ви розумієте про це? І провокує сьогодні Віталій Віталійович. Ви розумієте, що сьогодні провокують вас і вас втягують в політичні.